Вітання, з вами Нецензурний подкаст, і сьогодні говоримо про таке. Вибухові вибори, українські санкції, бесіди Макрона і Навальна. Добрий день, дорогі наші всі, давно з вами не чулися. Що ж, на минулому тижні я переніс випуск, тому що я планував зробити окремий випуск про Навальнят, про Навальну, про їхню підготовку до виборів, оцю стратегію умного голосування, яка з року в рік, з десятиліття в десятиліття не приносить жодного результату. Проте російська опозиція, так звана, все ж таки вважає, що нічого краще і не придумати. Але потім я подумав, що якось це буде зневажливо по відношенню до наших українських жінок робити випуск про Навальну ще й 8 березня. Тому про неї поговоримо сьогодні. Крім того, поговоримо про санкції Буданова і Малюка, санкції, які українське військово-політичне керівництво власноруч уводить проти Російської Федерації, проти її основного ресурсу, це нафта, газ, проти того, що вона дістає з землі, продає і чим вона спонсорує російсько-українську війну. Крім того, поговоримо про те, як Макрон вбрався в пір'я і навіть починає говорити щось про оплоту там європейської безпеки, починає говорити про там війська Франції в Україні і багато інших речей, до яких я, чесно кажучи, відношуся скептично. І ще ми поговоримо про так звані вибори вибухові в Російській Федерації і про російський добровольчий корпус та про Легіон Свобода Росії, до яких я так само свого роду скептично відношуся, але нарешті я після такого довгого затишшя побачив плюс-мінус якісь цікаві результати, і якраз сьогодні, 15 березня, в перший день виборів в Російській Федерації. Отож, давайте почнемо з Навальнят і з виборів в Російській Федерації. Був один такий єдиний кандидат від усіх хороших росіян, від всіх лібералів, від всіх опозиціонерів. Людина, на яку от покладали величезні надії, його мало не канонізували. Про це ми трошки поговоримо згодом. Був отакий Навальний. Розказував росіянам, як там крадуть гроші, як на хую всіх росіян вертять от ці там Путіни, Медведєви, всякі різноманітні інші політики і так далі. Росіянам на це, звичайно, що було байдуже, але переглядів це збирало достатньо багато. І от Навальному траванули хуй, Навальний ліг у лікарню в Німеччині, пролікувався, прокапався, поговорив з Ангелою Меркель російською, як він сам сказав. Після того всього він такий: все, я повертаюся в Росію, я буду боротися за Росію, і вся моя команда, і всі наші прихильники, люди, які за нас, ми всі зараз будемо творити нову історію Росії. Він приїжджає в Росію, його прямо в аеропорту арештують, віддають під суд, і вже через тиждень він у в'язниці. Ніхто з росіян не повиходив, не було ніякого державного перевороту, Росіяни, оця вся величезна маса хороших росіян, просто віддали на поталу свого улюбленця, якого вони там героїзували, про якого там зняли кіно, там Навальний, яке так і називається. І, до речі, цей Навальний отримав там Оскар, він номінувався, а от Україна теж отримала Оскар за документальне кіно, але про це мало хто дізнався, тому що вирізали якось з Оскара те, хто зайняв перше місце, те, хто отримав Оскар за найкращий документальний фільм. Проте минулого року на Оскарі прям були розйоби піздець через фільм Навальний, тому що він був вже так цікаво знятий, як Бондіана, і от там виступала і дочка Навального, і сама Навальна, ну в той час як Алексія маринували у в'язниці. В цілому не тільки Олексія, а ще багатьох інших відомих російських опозиціонерів, як того самого Гіркіна Стрілкова, який і зараз відбуває в в'язниці покарання. І навіть от Пригожин був теж такий відомий російський опозиціонер, але якого завалили, підірвався літак теж з невідомих причин, і він помер. Тобто лишається за фактом один Навальний у в'язниці. І то за місяць до виборів Російської Федерації він абсолютно природнім шляхом помирає. В нього відривається тромб. Ніхто не може знайти тіло 2 тижні, потім ледь не ледь то тіло передають його матері. Купа, блядь, йобаних росіян йде до Навального на могилу, кладе туди квіти, туди йде купа дітей, купа підлітків, які совсем не жили в свободній Росії, як пишуть російські опозиційні газети. Крім того, з могили Навального беруть в пляшечки землю, блядь, продають її, фотографії заряджають святою водою, я не знаю, ставлять в будинки його портрети, там запалюють у вікнах свічку, наче хоча б щось ця людина для них зробила або хоча б щось значила. Тобто жоден з цих всіх десятків, сотень, тисяч росіян, які прийшли до нього на кладовище попрощатися з трупом, жоден з них не міг зробити це трошечки раніше, перед тим, як цей же Навальний став трупом. То ніхто не вийшов замість нього там якось протестувати, піднімати суспільство. Але піти до могили, кинути квіти і пожалітись про те, який же він був класний чувак, це змогли зробити абсолютно всі. Але найкраще з цим страшним горем впоралася його дружина Навальна, я не пам'ятаю, як її звати, але неважливо. Вона і на Мюнхенській прес-конференції з безпеки встигла виступити там чи не через кілька днів після смерті, і у Джозефа Байдена разом з дочкою побувати на прийомі, і побувати в багатьох інших європейських країнах, розказати, «Как Путін убиває російське гражданське общество». А вже там десь через тиждень чи через два вона придумала ахуєнний план з того, як росіянам скинути Путіна з влади. Все дуже просто. Приходите абсолютно всі, хто опозиційно налаштовані на виборчі дільниці, і голосуйте за кого завгодно, але тільки не за Путіна. І приходите в 12-й годині і назвемо цю акцію «Полудень проти Путіна». Як тобі таке, Путін, а? Ми піднімемо максимально кількість людей, які прийдуть на виборчі дільниці, організуємо найбільшу явку на вибори. І це все для того, щоб скинути тебе з трону російського царя. Як вам таке? Хто міг до такого здогадатися? Тільки її чоловік, який помер. І вже от Навальна стала таким собі політиком, яка придумує такі ахуєнні івенти для оцієї прекрасної Росії будущого. Проте все-таки з'явилися якісь опозиційні справді сили по відношенню до Росії, які справді впливають на вибори в Російській Федерації. І це я зараз про російський добровольчий корпус, про Легіон Свобода Росії, про Сибірський там якийсь загін чи батальйон, ну і в цілому про всіх добровольців з Росії, з Казахстану і з інших поневолених країн, народів, які зараз активно займаються тим, що роблять для України демілітаризовану зону в Білгородській області, в Курській, в Брянській і в цілому оці всі прикордонні з Україною російські міста намагаються утримати, закріпитися в них і, звичайно, що знищують там російські бази, російську військову інфраструктуру, що для мене стало справді трошки подивом, тому що я вже досить давно нічого не чув від цих от російських корпусів, які воюють за Україну, які воюють наче і в складі української армії, але як окремі загони. За останні 2 роки в цілому, якщо не помиляюся, то було 3 таких серйозних вилазки, завдяки яким ми і дізналися про РДК і про Легіон Свобода Росії. Крім того, це люди є достатньо медійні, з ними є багато інтерв'ю. Всім дуже то цікаво, як це росіяни воюють проти росіян. І от нарешті ми почали бачити щось плюс-мінус значуще. А саме зачищення і утримання деяких російських міст, чого не було достатньо давно, і в цьому такими незначними силами, які є у цих добровольчих загонів, це зробити достатньо складно. Але, як кажуть самі ватажки цих утворень, кожного дня, кожного тижня, кожного місяця їх стає все більше. Якщо на початку це було там 150-200 людей, то зараз це вже більше тисячі, це вже трошки виходить за межі якогось такого невеличкого загону, це вже за фактом цілі бригади. Крім того, ми бачимо, що і з співмірним зростанням зростають і апетити цих загонів. Якщо раніше вони робили якісь такі диверсійні завдання, щось підірвати, там розстріляти кілька прикордонників, просто трошечки дати Білгородській Народній Республіці подихати вільним повітрям, то вже зараз ми бачимо, як робляться цілі гуманітарні коридори, зачищаються величезні території, як іде боротьба безпосередньо з російською армією на броньованій техніці, з безпілотниками, з FPV-шками, чисто такою українською розробкою дешевої смерті для росіян, але там і там і одні інші росіяни, і другі, але менше з тим. Крім того, от що мене справді як трошки здивувало, це те, що вони зробили гуманітарні коридори, і от таким коридором з там 9, мені здається, що до 7 години ранку скористалося приблизно 7 тисяч цивільних машин мешканців Білгорода. Тобто це ну дуже багато. 7 тисяч машин. Мало того, що Білгород їбали останніх ці 3 дні достатньо серйозно, то все-таки люди почали звідти виїжджати, евакуйовуватись і сприймати вже ці рейди набагато серйозніше, ніж це було раніше. Крім того, з Курська так само повиїжджало достатньо багато машин, але там це десь близько тисячі. Це говорить про те, що вони трошечки мають надію на російську армію, але російська армія не дуже то й сильно поспішає на допомогу, тому що звідкись треба цих всіх людей брати, звідкись треба перекидати з якихось певних напрямків сюди, на Білгород, де, здавалося б, лінії фронту як такої не було. А вже зараз ми бачимо, що ці загони її роблять. І, звичайно, що це є класно. Класно, що це відбувається саме 15 числа, 15 і 16, 17, мені здається, що 3 дні буде там голосування, і ще десь день на підрахування, і 18 березня, по ідеї, мають оголосити Путіна ще раз президентом. І класно, що саме в ці періоди виборів якраз такі події навколо України, якраз на території Російської Федерації розгортаються. Крім того, вже зараз росіяни по всій Росії, в Москві і в багатьох інших областях десь підпалюють виборчі дільниці, десь заливають їх зеленкою і намагаються якось щось трошки псувати. Я сумніваюся, що це повпливає на цих 75-80% 100% голосів за Путіна, але все ж таки приємно бачити, що щось там все-таки палає. І я сподіваюся, що далі буде більше. Крім того, мене дуже потішили ічкерійські добровольці на території БНР, які закликали до того, аби всі поневолені народи Кавказу і не тільки зараз боролися проти Російської Федерації. Благо, Україна дає для цього чудову можливість. І оця вже третя вилазка на територію Російської Федерації, вона говорить сама за себе.
Наймасованіша атака дронів українських на територію Російської Федерації, бої на кордоні Російської Федерації, захоплена територія Російської Федерації, дві масштабних кібератаки України на території Російської Федерації, і це все ще за тиждень до виборів в Російській Федерації. Тому далі більше очікуємо, підтримуємо. Я сподіваюся, що ця тенденція буде продовжуватися. Ну а ми зараз з вами поговоримо про санкції, які вводять ЗСУ на територію тої самої Російської Федерації. 2 тижні тому Російська Федерація зробила заяву, що вона повністю забороняє експорт бензину з країни, оскільки скоро посівна, та і в цілому ця заборона не пов'язана аж ніяк з війною в Україні. Просто скоро весна, треба багато чого сіяти, заправляти комбайни, та й в цілому на світових ринках зростає ціна на пальне, тому замість того, щоб продавати його, ми обмежимо його продаж для того, аби був насичений внутрішній ринок і на ньому аби не піднімалася ціна. Це дуже дивно для країни, яка все своє життя та й робить, що продає пальне, а вже зараз вона на цілих півроку обмежує експорт. Звичайно, що тут є невеличкий піздьож, оскільки в посівну не використовується бензин, а використовується дизельне пальне, але ми всі чудово розуміємо причину, по яких Російська Федерація повинна на цілих півроку поки що прикривати продаж пального. Я думаю, що ця заборона може протривати і набагато довше в світлі останніх подій. Справа в тім, що за позаминулих 2 тижні Україна атакувала безпілотниками російські НПЗ щонайменше 8 разів. Крім того, зазнали величезних втрат і нафтопереробні заводи в Краснодарському краї, Волгоградському, Санкт-Петербурзі, Ярославлі, Тупасі. Там, до речі, горів ще нафтовий термінал, потім ще прилітало по нафтовому терміналі в Санкт-Петербурзі, потім по авіаційному заводі прилітало і по ще інших НПЗ. І тільки за позаминулих 2 тижні Україна винесла оці всі НПЗ і зробила таку невеличку поправку до бюджету Російської Федерації і за фактом заборонила продавати Росії бензин. Але заборона експорту бензину Російської Федерації була тільки початком, тому що вона ще не знала того всього, що буде відбуватися і надалі, оскільки Україна пристально прицінила компанію «Лукойл», яка в цілому посідає друге місце за обсягами нафтовидобутку в Російській Федерації, і Україна почала їбати «Лукойл». Про нього ми теж поговоримо ще трошечки згодом більш детально. Але крім того, на протязі наступних тижнів СБУ і українська армія регулярно їбала російську НПЗ Своїми жирними товстими дронами, на які ви скоріше всього закидали гроші, тому що ці дрони дуже схожі на ті, на які збирав Стерненко та Лачин. В цілому Україна атакувала топ-5 найбільших заводів, до яких входять оці НПЗ в Російській Федерації. Крім того, дронами була атакована авіабаза і аеродром у Воронежській області. За один день Україна винесла 12% від потужностей всіх НПЗ Російської Федерації, нанесла мільярдні збитки Росії і призупинила її не тільки продаж, та й в цілому відновлення російських НПЗ як таких, тому що це буде в цьому світлі санкцій зробити достатньо складно. Крім того, їбали ще і найбільший металургійний завод Росії в Череповецькому металургійному комбінаті. Стався якийсь дивний технологічний інцидент, через який завод тимчасово не працює. Цей Череповецький комбінат є одне з найбільших металургійних таких корпорацій в Російській Федерації, найбільший металургійний завод не тільки в Росії, а й в світі. Крім того, це ключовий актив сталевого дивізіону Сєверсталі, теж величезної компанії, в якій працює цілих 23 тисячі людей. Достатньо давно ця компанія знаходиться під санкціями багатьох країн Європи, Канади, Австралії, Нової Зеландії. Крім того, як вишенька на торті, ми можемо ще і добити Таганрозький авіазавод, який будував літаки і модернізував їх. Саме там проходив модернізацію ще один, вже, здається, третій літак А-50, який був частково пошкоджений, а можливо і в цілому виведений з стану. Туди прилітало щось десь 30 безпілотників, і сам ангар непогано так поїбли. Ну добре, і ще наостанок ми потопили 3 тижні тому ще один патрульний, бляха, величезний човен Котов. Він вже на дні Чорного моря, і Російська Федерація ще до сих пір його якось намагається підняти. В Курській області стабільно горіли нафтопереробні бази, стабільно горіли резервуари з пальним, проте багатомільярдні втрати в обладнанні і в нафтопереробних заводах, в газових та в нафтових терміналах, вибухи на найбільших НПЗ в Російській Федерації, в найбільших компаніях, вони не є єдиними. Крім того всього, Російська Федерація ще і втрачає власних клієнтів. Найбільшими її клієнтами, звичайно, що є Китай, Індія та Туреччина. Звичайно, що, ну що ж, Ердоган буде пропускати повз себе дешевий газ та нафту? Ну, звичайно, що ні. Проте навіть Індія, яка купляє, так само як і Китай, по дуже заниженим цінам нафту, все-таки відмовляється через санкції від російської нафти. Недавно вони так і не змогли підписати контракт на постачання більше 500 тисяч барелів на добу до індійських нафтопереробних компаній.
Тим часом у самій Російській Федерації ціна на бензин найвища за останніх 2 роки. Це, блядь, з тим, що Російська Федерація і виробляє бензин. Вона його і продає, і виробляє, і в них найвищі ціни за 2 останніх роки. І саме в цей час Україна вирішує просто виїбати і висушити всі НПЗ на території Російської Федерації, до яких вона дістає. А вона дістає, блядь, до всіх. Крім того, от прилітає дуже часто по якихось дуже захищених авіазаводах, металургійних заводах, газових станціях, чи навіть топляться от всякі адмірали Котови за 6 мільярдів рублів. Ну і ще там був збитий Іл-76, але це вже, напевно, не так і важливо на фоні цього самого чергового патрульного катера. Крім того, і в самій компанії, от, наприклад, Лукойл, там теж відбуваються дуже дивні події. Всі ми знаємо, що в Російській Федерації за останніх 2 роки дуже часто, за дуже дивних, справді, може навіть містичних обставин, гине дуже багато людей. Це в Україні, наприклад, на кордоні з Російською Федерацією, на бойових позиціях в добу зникає тисячі росіян. А безпосередньо в самій Росії, де наче би було і безпечно, в людей якісь постійні проблеми зі здоров'ям. То у когось раптом суїцидальні думки і вони викидаються з вікна, то у когось відривається тромб, то в когось стається ще якась дуже дивна ситуація, через яку вони раптово помирають. І оце стосується того самого Лукойлу, тому що в період з 22 по 24 рік там померло, блядь, 6 людей. І частина з них це голови ради директорів Лукойлу, колишній голова однієї з дочірніх компаній Лукойлу, топ-менеджер Лукойлу у 22-му році помер. Вже в цьому місяці помер один з віце-президентів Лукойлу Робертос. Потім в голови Роснефті у сина раптом відірвався тромб і він помер. Напевно, що він був дуже потужним опозиціонером, тому що це сталося саме за таких самих умов, як і у Навального. Один і той самий тромб відірвався в обох. Тобто, хто б там що не казав з цих зрадофілів, що от Російська Федерація ніколи не розвалиться, вона вже починає не те, щоби валитися, але по факту вбивати один одного. І коли такі масивні компанії, як Лукойл і Транснефть, починають між собою конкурувати, вбивати один одного, у сина, от єдиного сина голови Роснефті, у одної з найбагатших людей Росії раптово помирає єдиний дорослий син. Чи може це бути якимось випадковим дійством, якоюсь випадковою подією? Звичайно, що ні. Це було достатньо або таке якесь цікаве попередження, або, наприклад, не знаю, щось він заборгував, але процес там відбувається і він йде. І саме в цей момент Україна продовжує вибивати оці всі НПЗ, створюючи ще більший дефіцит в Російській Федерації. І буде дуже дивно і дуже цікаво, якщо в Російській Федерації, яка все ж своє життя існує через ресурси, існує завдяки тому, що в неї є достатньо ресурсів, просто помре через їхню нестачу.
Це колосальні гроші, колосальна кількість впливу в Російській Федерації. І для того, аби постійно підливати дронів до цих НПЗ, вам необхідно брати участь в тому, аби ці всі НПЗ горіли. Стерненко достатньо часто і Притула збирають на такі потужні, широчезні і товсті дрони, якими і їбуть російські НПЗ. Тож не проходьте повз зборів, особливо повз таких жирних, тому що результати набагато, набагато цікавіші, ніж могли би вам здатися. І от заборона експорту бензину на півроку країною, яка і видобуває, блядь, бензин, якраз є однією з них. Ну і під кінець давайте обговоримо Макрона, тому що з ним без перебільшення відбуваються якісь дивовижні метаморфози. Він кардинально зараз змінює свою точку зору і трошечки пиздить аж забагато насправді. Згадайте Макрона на початку війни, коли весь світ побачив, як Російська Федерація суне на Україну, коли весь світ побачив катівні, закатовані трупи людей, знищену техніку, знищені цілі будинки, знищені міста. Коли Російська Федерація фактично кожного дня бомбардувала наші міста, Макрон їздив, домовлявся з Путіним, спілкувався, сказав, що він все зможе полагодити, він все зможе узгодити, і в цілому з Росією можна якось мати справи. Ми тоді всі закидали його хуями, сказали, що Російська Федерація, вона в цілому завжди панувала як і над Німеччиною, так і на Францією. На Німеччину Російська Федерація тисне через почуття провини, тому що наче Росія виграла Другу світову війну безпосередньо у теперішньої Німеччини. Ну а Франція в цей період Другої світової війни просто була от черговим таким такою підкладкою для нацистів. І оцим постійно Російська Федерація дуже добре користується і дуже вміло використовує якраз проти цих країн. А вже зараз Макрон ні з того, ні з сього починає розказувати, що це без перебільшення війна Франції, що це життєво важливі інтереси Франції, що безпека французів залежить від цієї війни. Тобто 2 роки Макрон не помічав цього всього. Звичайно, що від Франції була фінансова допомога, економічна, звичайно, що була військова, але це в рази менше, ніж того самої Німеччини. Через що, ну, уявіть собі, дві країни почали навіть якусь суперечку. Шольц і Макрон так заочно один одному докоряли за те, що, наприклад, Шольц не хоче надавати ракети от Таурус, що саме Шольц стоїть за тим, аби максимально відтягувати спочатку, а зараз і взагалі йти в ніяку і казати, що ці ракети ми не можемо передати, там треба німецьких військових, а ми військових нікуди не будемо відправляти. В той час опонує йому Макрон і говорить про те, що ми відправимо до українських військових військових з НАТО, військових з Франції в першу чергу, тому що це наші життєві інтереси. Якщо Росія виграє цю війну, то довіра до Європи буде зведена на нівець, та й сама безпека Європи звичайно, що буде під загрозою, вона вже є під цією загрозою. Макрон каже, що от Росія і кремлівський режим – це наш от прямий супротивник. Нарешті хоча б хтось відростив собі щось подібне на яйця, тому що дуже довго ніхто з лідерів от Європи не брав на себе відповідальність і не говорив, що це так, це загроза Європі, так Путін може виграти, якщо ми не допоможемо. Але хотілося би Макрон конвертував оці всі такі помпезні свої бесіди, отакі дуже голосні слова зброєю. Франція достатньо мілітаризована країна, вона має оцю саму ядерну парасольку, про яку Макрон теж почав з часом вже заявляти, що він не робив раніше. Макрон має достатньо багато літаків, багато новітнього озброєння, багато систем ППО. Вони теж можуть нам достатньо суттєво допомогти на рівні хоча б з тою самою Німеччиною. Але чомусь Франція не першою нам відправляє літаки, а це роблять саме Нідерланди. Франція до сих пір не передає нам такого далекобійного і важкого справді озброєння, хоча в неї є дуже-дуже хороший європейський потенціал. Це стосується і її військово-промислового комплексу. Але ми бачимо, що поки що Макрон починає дуже голосно говорити, але якоїсь, наприклад, навіть зустрічі з Зеленським ще не було, хоча її анонсували, її перенесли, тому що Макрон, як він заявив, не хоче приїхати з пустими руками, а з чимось суттєвим і важливим для нашої оборони. Але поки я бачу, як дуже багато там журналістів, в Телеграмі якісь пабліки і в цілому різноманітні канали, вони от дуже добре спекулюють на цьому, кажуть, що от браття французи нам вирішили допомогти, французи спалили Москву, починаються якісь такі історичні порівняння, ще якась хуйня. І, блядь, мені здається, що такі люди абсолютно не роблять висновків від того, що відбувається на кордоні з Польщею, тому що Польща так само має залежати від нас, вона так само залежить безпеково від нас, але Польща от виробляє купа хуйні на кордоні. І ми вже поляків не називаємо братями, ми ж називаємо французів братями. Ще до того, як вони хоча б вирівнялися би в рівній підтримці відносно України. Але цього чомусь не відбувається. І я би саме тоді хотів робити якісь висновки, а не заочно називати всіх братями і так далі. З цієї історії випливає, що починається якась така, знаєте, невеличка боротьба між лідерами країн Європи. Ну, а їх небагато, є оцей залупа ця лиса Шольц, так, який не хоче передавати Тауруси, тому що, бачите, він боїться, ну, єбаний вафліст, послідовник Меркель, який от так само, в принципі, якось не дуже реагує. Йому от важливо, що буде всередині Німеччини, якась політика всередині країни. І навіть є депутати в Бундестазі, які підтримують його, кажуть, що війну треба заморозити, що ми тільки продовжуємо військовий збройний конфлікт, і це треба якось трошки зупиняти. Ну, це все йде от під ці слова Папи Римського, блядь, Сі Цзіньпіня, потім хто ж Ердоган, тому що це вже в четвертий раз вони всі раптом в один і той самий час почали говорити про якісь переговори. Ну що ж, давайте дочекаємося, поки ці два півні достатньо почубляться, і дай Боже, аби їхні суперечки переросли в фінансові суперечки в допомозі для України, оскільки Макрон дуже багато говорить, ми це знаємо протягом 2 років не так просто, ми дуже багато чули різноманітних бесід, вони приїжджали і Шольц, і Макрон в Україну з кимось там мирним планом, тому давайте робити висновки з дій. Ну, а на цьому в нас все. Величезно вам дякую за прослуховування. Обов'язково підписуйтесь на цей подкаст на зручних для вас подкаст-платформах. Дякую і до зустрічі.